Усім привіт! Мене звати Поля і це моє перше відео на YouTube. Хочу одразу трохи про себе розказати. Я навчаюся на тележурналістиці в Карпенко-Карому і водночас цікавлюся психологією. Тому в один прекрасний день я подумала, що це буде класний шлях, аби надихати себе і вас, поєднуючи журналістику з психологією. Перше відео я хочу його розпочати, чому так важливо, чому не треба боятися звертатися до психолога не тільки під час війни. Тому я подумала, що це буде цілком логічно почати перше відео на YouTube саме з цієї теми. І було би, напевно, напевно, було би логічно, якщо я почну зі свого шляху, зі свого досвіду, як я звернулася до психолога, що цьому передувало. Адже багато людей приходять у YouTube із запитом, як почати розвиватися, і я цілком впевнена, завдячуючи своєму досвіду, завдячуючи колись своїй думці, що, напевно, мені треба звернутися до психолога, я цілком впевнена в тому, що наш особистісний розвиток саме починається з того, коли людина звертає увагу на себе і замислюється, що, напевно, щось не так, напевно, є все ж таки якісь моменти, які би мені хотілося б пропрацювати, аби зробити своє життя щасливішим. Тому я пропоную вам послухати про мій досвід звернення до психолога, і я дуже сподіваюся, що вас, можливо, в майбутньому або навіть після цього відео надихне так само звернутися до психолога і зробити своє життя щасливішим, пропрацювавши деякі психологічні травми. Чесно було би почати з того, що до війни, зовсім ще нещодавно, я схилялася тої думки, що я сама з усім впораюся, я не хочу платити гроші людині, яка просто буде вислуховувати про мої проблеми, страхи, адже як вона допоможе, просто своїми порадами, адже ніхто не знає краще за мене, як мені краще, і тільки я зможу собі допомогти. Я клято вірила цій думці, поки я чесно не дала собі відповідь на запитання, що я не справляюсь. В один момент я зрозуміла, що я не справляюся, і це усвідомлення наштовхнуло мене на те, що, скоріш за все, мені потрібно звернутися до людей, які спеціально цьому навчені, у яких є способи, як допомагати людям. Адже, як на мене, страх керує людиною саме в такі моменти, коли ти розумієш, що тобі страшно, ти не справляєшся, і в такі моменти ти хочеш допомоги інших людей. Я прийшла в психотерапію більше ніж рік тому. Це почалося з того, коли я усвідомила, це, це усвідомлення приходило потроху, що я усвідомила, що я їм, коли я не голодна. І мене це почало напрягати, тобто я це усвідомлювала, при цьому я їла і не була голодна, і я не могла собі дати відповідь на питання, чому я це роблю.
Більше того, я не розуміла, як це зупинити, чому я не можу це зупинити, чому я просто не можу перестати це їсти. Але, як виявилось, не все так просто. І в один кризовий момент мені стало страшно за себе, за своє психічне здоров'я, фізичне. Мені було важко ментально, тому я зрозуміла, що таки я, я, скажімо, була горда хоча б тим, що я можу собі зізнатися в тому, що я не справляюся, мені потрібна допомога. Тому саме в цей момент я вирішила, що я хочу звернутися до психолога. Я звернулася до психолога і, як не дивно, то першою темою, яку ми обговорювали, це було не, не розлад харчової поведінки, з, ну, це був мій першочерговий запис, з яким я звернулася. А ми вийшли саме на страх смерті, те, що було все закладено в дитинстві. Ми, моя перша психолог, з якою я працювала, вона працювала на досвіді е, психотерапії через образи. Тобто це та практика, коли психолог тобі на будь-який твій страх пропонує тобі уявити цей страх, е, провести якусь паралель або асоціацію до дитинства, до якогось ранішнього віку. І таким чином через питання, через образи ви виходите на, на якусь проблему, яка в тебе є зараз, і ти розумієш, що та чи інша ситуація в дитинстві не сто відсотків, але дев'яносто вісім відсотків могла спровокувати мою тривожність і мій страх тут і зараз. Також велику роль грає твоє самопочуття всередині. Це був той момент, коли ти розумієш, що у мене є друзі, у мене є робота, у мене є навчання, у мене, в принципі, є все, аби бути щасливою людиною, але при цьому ти розумієш, що ти ніяк не поєднуєшся з тим, що ти маєш. Тобто зовнішнє абсолютно не відповідало моєму внутрішньому. Я розуміла, що щось не так, але я не могла конкретно собі сказати, що саме йде не так. Тому ця тривожність так само мене спровокувала на те, аби, в хорошому сенсі спровокувала на те, аби звернутися за допомогою до психотерапевта. Робота з психотерапевтом – це так той званий скарб, який ми набуваємо із сесії в сесію, адже я розумію, що як шкода, що я не звернулася до психотерапевта раніше, або, якщо думати з позитивної точки зору, як добре, що я не звернулася до психотерапевта в п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, коли в мене вже буде своя сім'я, на яку я чисто теоретично, підсвідомо могла би перекидати свої психологічні травми. Тому це чудово, коли люди звертаються до психотерапевта у, ну, чим раніше, тим краще, я скажу так. Е, пропрацювавши деякі психологічні травми, я зрозуміла, що дуже багато якихось ситуацій у мене в дитинстві були, які вже мені отак дзвіночком: Поля, Поля, це не, це не ок, це не ок. Але, на жаль, через те, що я була дитина, я просто-напросто цього не усвідомлювала. Наприклад, коли в мене були Панічні атаки, це я зараз розумію, що в мене були панічні атаки, то раніше я це просто скидала на те, що я перехвилювалася, чогось злякалася, і найголовніше для мене в той момент було не дослідити цей тригер, цю проблему, якось її вирішити, а для мене було найголовніше, щоб просто себе заспокоїти і щоб це якнайшвидше в мене минуло, мене перестало трусити, я не переживала і, на жаль, батьків наш, наших так само виховували, що їх не виховували в тому контексті, щоб звертати увагу на якісь такі, можливо, підводні проблеми, які є у дітей, тому що з ними, на жаль, поводилися їхні батьки так само. І це неймовірно класно, що зараз молодь, навіть вже наші батьки починають звертати на це увагу, і так само, якщо це взагалі плюс, якщо люди так само вже в дорослому віці йдуть в психотерапію, вирішують свої проблеми і роблять своє життя щасливішим, і живуть в, в хороших енергіях, скажімо, зі своєю родиною, не перекидаючи свої психологічні травми на них. Скажу чесно, що кожна сесія з психологом – це робота, це дуже важко. Кожен раз, коли я працюю з психотерапевтом, піднімаються теми, пов'язані з дитинством. І під час терапії я можу плакати, я можу сміятися, тобто це абсолютно непередбачувано, яка тема викличить у тебе які емоції. І кожен раз, коли ти закінчуєш сесію, ти можеш відчувати, що тобі спекотно, холодно, червоніють, червоніють вуха, обличчя. І це абсолютно нормально, тому що відбуваються, напевно, якісь хімічні процеси в нашому мозку. Ми піднімаємо з наших глибинних джерел пам'яті усі спогади з дитинства, які могли нам нашкодити, і ми ментально з психологом переживаємо це ще раз, і але переживаємо вже правильно, щоб вилікувати цю травму, обійти її і зрозуміти інакше, щоб, наприклад, в майбутньому прибрати той чи інший тригер, який нам, по суті, заважає жити в буденному житті і взагалі будувати якісь плани. Я довго роздумувала, чому дуже багато людей, коли я завожу тему про психотерапію, що вартує звертатися до психолога, чому люди мені говорять, що це безглуздо, і тобто вони клято в це вірять і не хочуть навіть почути думки про те, що ці люди реально допомагають. Ви реально можете зробити своє життя щасливішим, адже усі проблеми, вони закладаються ще в дитинстві. Зрозуміло, що не всі, але, але більшість з них, усіх наших психологічних проблем, вони закладаються саме до шести років. Тобто це такий вік, який Оцей проміжок між роком і, і шість років, коли ви досягаєте, це такий найбільш період, коли дитина всмоктує все від батьків, від навколишнього середовища, від усіх ситуацій. Зрозуміло, що в силу свого розвитку, в силу своїх незнань щодо чогось, дитина це сприймає так, як вона сприймає, і у когось це потім викликає тригери, тривожність, панічні атаки, депресії у майбутньому. Хтось, наприклад, в тій чи іншій ситуації виходить з них абсолютно нормально. Тобто, якщо на одну дитину це могло якось вплинути, якісь там, я не знаю, наприклад, там на дитину кричали в школі, і потім вона ніяк це не сприйняла і живе собі спокійно, нормально, на неї це ніяк не повпливало, то інша дитина, вона більш чуттєва, вона більш піддалася під, наприклад, там, крики вчителів чи якісь звинувачення, і потім в дорослому житті це викликає дуже багато у неї проблем, з якими вона намагається боротися кожен, по суті, день. Як я вже сказала, кожна терапія – це важко, складно, тому дуже-дуже важливо обирати того спеціаліста, того психолога, якому ви будете довіряти. Треба зрозуміти, ну це треба, напевно, інтуїтивно відчути. Не дарма, я думаю, дуже багато психологів, з якими я переписувалася, вони казали, що вони обирають клієнта за методом притягується, не притягується, тобто резонує людина або не резонує. Вони ніколи не будуть змушувати вас піти на психотерапію, тому що в першу чергу це має бути, це має бажання виходити з середини вас, це має бути не примусово, тому що якщо психотерапія примусова, то звичайно, що ніякого результату ви не отримаєте, можливо, тільки і зіпсуєте собі всю картину свого ментального здоров'я, наскільки воно класно у вас є. Тому коли ви обираєте спеціаліста, з яким вам комфортно, ви відчуваєте себе безпечно. Ви розумієте, що це та людина, це те місце раз на тиждень, два, двічі на тиждень, або навіть там раз на місяць, кому скільки потрібно. Ви розумієте, що це те місце, коли, куди ви можете прийти і відчути себе безпечно, де вас зрозуміють, де вас приймуть, де вас вислухають і де, найголовніше, вам допоможуть. Але дуже головне розуміти, що психолог – це не, це не аксіома, яка от вам сказали, ви це почули, все, ваше життя щасливе. Ні. Психолог – це лише людина, яка вам дає рецепт, яка вас спрямовує, скеровує, як ви можете потім е, в подальшому е, ці скіли, які ви почули, пропрацювали під час психотерапії, ви можете перекладати на своє життя і таким чином робити своє життя щасливішим. Але треба розуміти, що найголовніше, психолог, він за нас нічого робити не буде. Тобто це бажання має бути від вас. Після терапії це найголовніший процес, тому що починається момент, скажімо, практики, яку теоретичні знання під час психотерапії ви починаєте застосовувати в буденному житті, ви починаєте працювати над собою, пропрацьовувати свої травми, ви йдете в суспільство, ви пропрацьовуєте їх там завдяки порадам, які вам дав психолог. Але найголовніше розуміти, що все йде Тільки від вашого бажання і ваших зусиль, які ви прикладаєте, щоб допомогти собі зробити себе щасливим. Якщо ви дослухали до цього моменту, то я хочу сказати, що якщо ви дійшли до цього моменту, то я хочу щиро від цього серця вам сказати дякую за те, що ви залишалися зі мною, послухали це відео. Я дуже сподіваюся, що мій досвід, можливо, відгукується вам і, можливо, він надихне вас зробити своє життя кращим. Я дуже ще раз вдячна за те, що ви прослухали це відео. Якщо хочете, ви можете приєднатися в мій телеграм-канал, там я пишу, викладаю пости, пов'язані з психологією, або чекати наступного відео на цьому ютуб-каналі. Дуже дякую, всім пока!